Вітаю вас! А чи знаєте ви, що при вирішенні спору між подружжям про поділ майна суд може відступити від засади рівності часток подружжя за обставин, що мають істотне значення? Істотність збільшення вартості майна має визначальне значення, так як необхідно врахувати не лише збільшення остаточної вартості в порівнянні з первинною оцінкою об`єкта, однак співвідносити і у співмірності з одиницями тенденції загального удорожчання конкретного майна, інфляційними процесами, якісні зміни характеристики самого об`єкта та ту обставину, що первинна оцінка та сам об`єкт стають малозначними в остаточній вартості об`єкта власності чи у остаточному об`єкті. Істотність збільшення вартості майна підлягає з`ясуванню шляхом порівняння вартості майна до та після поліпшень внаслідок спільних трудових чи грошових затрат або затрат другого з подружжя. Далі буде.